Депутатські гроші, землі та маєтки. Напередодні місцевих виборів ми зазирнули у декларації сумських обранців. Люди мають знати, скільки заробляють делеговані у владу, в яких будинках живуть та на яких машинах їздять. Згідно з законом України про доступ до публічної інформації, відомості про доходи депутатів та його родини, площу їх земельних наділів, нерухомість та моделі їх автівок є публічною інформацією.
Відомості, зазначені у декларації особи, уповноваженої на виконання функцій місцевого самоврядування, не належать до інформації з обмеженим доступом.
Більш того, депутати та їх роботодавці мають надавати такі дані на запит кожного громадянина України.
Сумська міська рада та її виконавчий комітет не є розпорядником зазначеної інформації, керуючий справами виконавчого комітету Віктор Волонтерець.
Більш того, навіть не перенаправили наш запит до тих, хто володіє інформацією про депутатські статки, а мали б.
Розпорядник інформації, який не володіє запитуваною інформацією, але якому за статусом або характером діяльності відомо або має бути відомо, хто нею володіє, зобов'язаний направити цей запит належному розпоряднику.
Тож шукаємо власноруч на офіційному сайті Сумської міськради. Але там інформація про місце роботи десятка депутатів недостовірна.
Але журналіст не чиновник і працювати в полях нам не в новину. Тож ідемо туди, де вже точно знайдемо своїх адресатів. Більшість депутатів реагували адекватно, взяли запити.
Сьогодні число?
А тут написано 24.
Спробую розібратися, да, як це отримати.
Надати те, що ти не зазначив в декларації додатково. Майно, гроші.
Напишіть, що ви отримали, будь ласка, нам на одного, що я отримала все, потім, згідно закону, ми будемо чекати від вас відповідь. А от деякі від такого відмовилися. Довелося трохи натиснути, вімкнули відеокамеру. І тут здійнявся скандал.
Не напрягайте меня.
Сессия идет, она говорит, примите, будь ласка, все.
Да не надо мне ничего залишать. Не напрягайте меня, оставьте меня в покое.
Что это такое? Посмотрите, сессия, она сорвала сессию.
Что это за инициатива такая?
И смотрите, она опять же продолжает, журналистка, мы подняли вопрос, она опять же продолжает, возьми, распишись.
Обращайтесь по месту подачи, я вам повторяю.
Как это распишись?
Вот волонтерца и драконьте, понимаете?
Вы мэр, организуйте работу, мэр!
Показывайте его, волонтерца. Что вы прицепились к людям, блин?
Никто не кричит.
Или мы сейчас проводим засідання Сумської міської ради і вирішуємо питання сумчан, или депутати отвечают на питання журналістів.
До слова, саме цей депутат від регіонів Ігор Перепека разом із братом у минулій передачі ввійшов до рейтингу власників найдорожчих авто. Щоправда, взяв не якістю, а кількістю, задекларував з десяток РУТ. Так само ледь не рвав на собі сорочку екс-регіонал Ігор Бабенко.
Вот мы и прервали сессию из-за вас. Или как из-за нас? Нет, не из-за меня, из-за вас.
Мабуть, тому, що в минулому випуску ми розказали, як він використовує депутатські кошти на дитячі майданчики. У 2013 році той же Ігор Бабенко витратив на його капітальний ремонт 11 тисяч гривень бюджетних. За ці ж гроші не забув і себе попіарити. Відмовився прийняти запит і Сергій Науменко. На відміну від інших, йому не до нас.
Такие вещи и такие вопросы решаются не в такой обстановке. Все, до свидания.
Юрист за освітою, чоловік пообіцяв надати декларацію лише після того, як слово «запит» ми замінимо на звернення. Все б нічого, але такої забаганки не передбачає закон, бо достатньо навіть усного запиту.
Запити можуть подаватися в усній, письмовій чи іншій формі, поштою, факсом, телефоном, електронною поштою на вибір запитувача.
Відтак, частина депутатів ухилилася від особистого отримання папірця, на якому ми просили показати свої статки. А поміж тим, законом про запобігання корупції така поведінка заборонена.
Особам забороняється відмовляти фізичним або юридичним особам в інформації, надання якої передбачено законом.
Із 76 депутатів інформацію про свої статки надіслали 60. Наразі невідома доля декларації депутатів Олександра Вегери та Андрія Майбороди. Де захована перша, нині шукають органи прокуратури, а про пана Майбороду говорять, нібито він взагалі більше року перебуває за кордоном. Проте статусу депутата Сумської міськради він не позбавлений, як і обов'язку надавати свою декларацію.
Депутати місцевих рад зобов'язані щороку до 1 квітня подавати декларацію за місцем роботи.
Цей закон проігнорував і батьківщинець Роман Галенін. Він взагалі ніякої декларації за минулий рік нікуди не подавав. Принаймні так нам в офіційному листі повідомили з місця його роботи.
Галеніним Романом Володимировичем не подавалась до відділу кадрів Сумського НАУ декларація про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 2014 рік.
Серед тих, хто таки надіслав декларацію про свої доходи, ми склали рейтинг. У п'ятірку найбагатших увійшов член партії «Батьківщина» В'ячеслав Калініченко. За минулий рік його родина заробила трохи більше 900 тисяч гривень. На кожного члена сім'ї щомісяця припадало по 25 тисяч. І це п'ята сходинка нашого рейтингу. Четверту щаблину посів Сергій Ховзун із європейських Сум. У своїй декларації він вказав, торік разом із сім'єю заробив майже 985 тисяч гривень або по 27 Щомісяця на кожного члена родини. На екваторі найбагатших депутатів міської ради позафракційний Олександр Байдак. Його родина задекларувала майже мільйон гривень. На другому місці депутат «Батьківщини» Вадим Лисий – 1,2 мільйони гривень на всю сім'ю або по 25 тисяч на кожного члена родини щомісяця. І очолила рейтинг найбагатших сім'я депутата від фракції «Батьківщина» Єгора Кушніра. За рік його родинні статки склали 1,5 мільйона гривень. Відтак на кожного щомісяця перепадало по 33,5 тисячі. І це офіційно. У топ-п'ятірку найбільших землевласників потрапив колишній головний комунальник Ярослав Куц. Він має майже гектар. Четверте місце у його тезки, також Куц, але Лариси. У доньки будівельника Федорченка 1,4 гектари. Третю щаблину зайняв директор Піщанської школи Микола Саченко. В нього майже 3 гектари. Срібло в номінації «Землевласник» отримує батьківщинець Віктор Чабада з 4 гектарами. У два рази більше від нього задекларував перший у рейтингу Сергій Рудецький із ЄС. Площа землі його сім'ї дорівнює 9,3 гектари. Для розуміння розмаху це дорівнює 13 футбольним полям. Минулої програми до цієї п'ятірки через технічну помилку потрапив депутат від фракції «Батьківщина» Олександр Прокопенко. Насправді, згідно з його декларацією, він має лише 5,8 соток землі. І це в 16 разів менше за найнижчу щаблину нашого рейтингу. Приносимо вибачення глядачам і депутату. Рейтинг найбільших власників житла відкриває директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Олександр Перчаков. Площа його будинку складає 240 квадратних метрів. Далі у списку Юрій Забіяка. Його житловий будинок, дача і дві квартири сім'ї у сукупності дають майже 250 квадратних метрів. Третє місце у цьому рейтингу посів Юрій Бабічев. Площа його будинку складає понад 300 квадратних метрів. І ще родина Бабічева має квартиру, тож загалом володіють майже 400 квадратних метрів житла. У два рази більше задекларував позафракційний Олександр Тимчук. І наостанок найбільше житлової площі вхопив Володимир Скиба. Його родині належить палац площею майже 800 квадратів. На самого ж депутата оформлений будинок у 50 квадратних метрів. Ми вирішили не включати до нашого автомобільного рейтингу тих, кого пов'язують з маршрутним бізнесом. Зокрема, йдеться про регіоналів Юрія та Ігоря Перепек і батьківщинця Юрія Бабічева. Згідно з деклараціями, брати Перепеки на двох мають 26 машин загальною вартістю близько 3 мільйонів гривень. У Юрія Бабічева транспортний парк вартує понад 2,5 мільйони гривень. А от відкриває п'ятірку автомобільного рейтингу депутат від європейських Сум Юрій Забіяка зі своїм авто «Сан Юнг Курандо» 2013 року випуску. Звертаємо увагу, так як колір автівок у деклараціях не вказано, у наших ілюстраціях він може не збігатися з кольорами реальних машин депутатів. На четвертому місці позафракційний Олександр Тимчук, який теж має Сан Хйонг Корандо, але 2011 року випуску, плюс джип Гранд Чероке 2006-го.
Загальна вартість двох іномарок чоловіка – близько півмільйона гривень. Третє місце поділили одразу два депутати – батько і син Шилови. Автопарк старшого, згідно з декларацією, налічує три автівки. Найкрутіша – «Мерседес преміум класу» 2013 року випуску. Ще чоловік має «Тойоту RAV4» та ВАЗ. В сумі автопарк голови фракції «Батьківщина» вартує більше мільйона гривень. У його сина на одну машину менше, проте кожна коштує півмільйона гривень. Віталій Шилов їздить на Volvo XC90 2013 року випуску та має Chevrolet Captiva того ж року. Друге місце у рейтингу посів голова Федерації автоспорту Сумщини, депутат від «Батьківщини» Вадим Лисий. Він має Volkswagen Polo 2001 року випуску, Audi Q7 2006 та Audi A5 2011, плюс квадроцикл та найдорожчий автомобіль його автопарку, який коштує мільйон гривень – Porsche Carrera. Загалом вартість автопарку Вадима Лисого на сьогодні близько 2,5 мільйонів гривень. А от перше місце у нашому списку посіла донька будівельного магната Віктора Федорченка, депутатка з європейських Сум Лариса Куц. Жінка має BMW, два «Мерседеси» та Range Rover 2014 року випуску. Лише останній вартує 3 мільйони гривень. Загалом усі її машини тягнуть не менше як на 5,5 мільйонів гривень. Найбіднішими депутатами Сумської міськради виявилися такі обранці. Олександр Прокопенко. За рік він задекларував менше 50 тисяч гривень. Живе з дружиною і щомісячно на кожного члена сім'ї припадало по 2 тисячі. Четверте місце рейтингу бідняків посів Олександр Акатов. Він також мешкає удвох з дружиною. Місячний бюджет сім'ї склав по 1782 гривні на одного. Бронзу за малі статки отримує батьківщинець Володимир Шилов, той, що посів таке саме місце у рейтингу автомагнатів. Нагадаємо, в його гаражі три автівки, в тому числі «Мерседес-Бенц» за 800 тисяч гривень. А ось з доходами, принаймні задекларованими, у депутата скрутно. На двох із дружиною Володимир Шилов заробив менше 40 тисяч на рік. Почесне друге місце рейтингу найбідніших посів колишній секретар міської ради регіонал Олексій Мовчан. Торік вони з дружиною жили на мінімалку. Очолив нашу топ-п'ятірку батьківщинець Семен Салатенко. Торік йому вдалося заробити всього 20 тисяч гривень. Щоправда, працював чоловік лише півроку. Але навіть це не найбільша межа бідності сумських депутатів. Найпустіший гаманець задекларував батьківщинець Василь Кучеренко. За минулий рік чоловік не заробив жодної копійчини, принаймні так вказав у своїй декларації. На що ж він жив у попередньому випуску «Під прицілом» депутат пояснив.
У меня еще когда-то было заработано, мне суммы этих хватало, чтобы этот год прожить. Я ж на машине не езжу, недвижимостью какой-то особо не владею, поэтому особых вытрат у меня нет.
Спитати декларацію ще на рік раніше депутат радить у Сумській міськраді.
Посмотрите в Раде. Я сейчас не готов с вами разговаривать.
А от там пояснюють, у 2013 році, коли Василь Кучеренко заробив грошей на 2 роки вперед, декларація відсутня.
Депутат Кучеренко В.О. подав до апарату Сумської міської ради декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 2012 та 2014 роки. Декларація за 2013 рік від депутата Кучеренка до апарату Сумської міської ради або її виконавчого комітету не надходила.
У документі за 2012 рік у пана Василя та сама історія – суцільні прочерки. Полюбляють їх малювати іще з десяток депутатів. Наприклад, майже всі, наче зголосилися не заповнювати графу про річний дохід членів сім'ї. Так зробила Тетяна Журба, Ігор Шевель, Любов Ніконорова, Алла Ярова, Олександр Перчаков та Віталій Шилов. Трохи далі пішли Оксана Дубинська та Олексій Федина, які зазначили, їх сім'ї не надають згоди таке вписувати.
У випуску про депутатські витрати бюджетних коштів одним із наших героїв став депутат від європейських Сум.
Це вже вотчина депутата Гриценюка Олександра. І це дорога, яка була відремонтована за його депутатські кошти у 2014 році. Як бачите, на обличчі видно, що тут 59 тисяч гривень закопано.
Про ремонт цієї внутрішньобудинкової дороги на Охтирській 19/3 прозвітував департамент інфраструктури міської ради. Проте сам депутат стверджує, звіт написаний неточно, бо дорогу у дворі він не робив.
Впадина. Вот это вот мої депутатські гроші. Вот это. Ну не там. Я туди не заходив.
Тобто в сам двор нічого.
Ні, ось вона, оце частина.
А ще говорить, де-інде підрядники підвели.
Це гроші. От вони положили ці гроші. Значить, неякісно зробили. Отут вони, отут, я знаю, що там я ложив, от 16, 1, Августовська 11, то повністю там ямочний ремонт там по тим домам. От то частина дому 19/3 заїзд, і оце теж заїзд, але ж бачиш, все, мгновенно. Заїзду немає.
На повне вирішення дорожніх проблем хіммістечка, за словами тутешнього депутата, потрібно понад 15 мільйонів гривень. Цього року запланували виготовити технічну документацію, тож сам ремонт зроблять не раніше наступного.